Дай Боже здоров'ячка, хто зайшов. Не знаю, хто там, що там пише. Але думаю, зайду в пряму, поки є нормальний інтернет, поки в Польщі, поки їду. Можна щось познімати буде і повідповідати на ваші запитання. Тому, хто має бажання, щось пишіть, щось кажіть. Будемо відповідати. Цікаво, як би то було би відкрити на цьому телефоні, чи воно також покаже, що я веду пряму, чи не покаже. Дякую за лайкосик. Щиро вдячний. Зараз подивимось. Можна бачити самого себе. Чекайте, скину звук. Так, 3 лайки. Ну і дякую. В чаті бачу, щось ніхто нічого не пише. Привіт, панство! Бачу вас шестеро. Давайте по лайкові кожен. І пишіть коментарі, якісь запитання, можливо. Женю, дай Боже здоров'я. Жека, що я мав тобі сказати? Що ну я, коротше, перевірив статистику, як налаштовувати прямі трансляції. Якщо будеш мав можливість, ми зможемо з тобою запустити пряму трансляцію разом. Точніше, так ти мені пропонував раніше. Тому дай Боже здоров'ячка.
Якщо в когось у вас є якесь питання, будь ласка, ставите. Можливо, щось про моє особисте, можливо, щось про роботу. Кому хто щось цікаве, хто що не знає, хто новий на каналі. Будь ласка, задавайте та й усе. Чомусь стрім їде як відео. Не знаю, а то погано, що воно йде як відео? Чи як? Бо я особисто не знаю. О, дивіться, як сонечко красиво запрезентувалося нам в кадрі, а? Це ж яка, коротше, як робиш, це потрібно робити на самому початку відосу. Коли заходиш на налаштування відео, потім доходиш до додаткові налаштування, робиш опис, назву відео і потім додаєш мене як до учасника. Але це можна зробити, не знаю, чи це кілька людей зразу додати. Бо знаю, що впродовж ефіру додати не можна, можна тільки на старті. Добавити, і тоді буде все відомо. Все буде видно. Валера, кажу, дай відповідь на запитання. Скажи на мені, а то знаєш, що воно так запускається як відео? Я ж не майстер. Ага, екран як. Почекай. Працювати відео з камери, ретушування, створити найкращі моменти. Ти маєш на увазі, що типу воно йде горизонтально? Зараз тобі запущено. Бо я зробив спеціально, щоб було горизонтально. Бо мені так краще, бо, як бачите, в мене в кутку зліва знаходиться цей штатив. І буде дуже сильно кадр забивало. Хоча, ну чекайте, я так переверну. Так вам що, краще воно виглядає? Якщо хочете, можу запустити так. І так, і так для мене нормально. Так то що, запустити типа вертикально? Женя, не знаю на рахунок того, що не перегляди пішли чи не пішли. Дякую тобі перш за все за рекламу також.
Цей. Не знаю, але бачу, як які відео, якісь 1000 бере, якісь 700, але то де то вони пішли, то їх мало. Їх все рівно мало. А ти якщо кажеш, що немає чату, попробуй також поставити горизонтально екран. Знизу буде кнопочка чат і відкривається. От дивись, я тобі відкрию зараз, як в мене на планшеті виглядає, бачиш? У мене чат запущений, можеш зробити собі також так. Колись були перегляди. Перегляди пішли, Женька, в тебе зараз досить непогано. То в мене таке собі. Люди дивляться семеро людей. Що тут якісь неподобство, то вже ті троє нажміть на ту кнопку, ні? Так, все є, і все чудово видно, і чат видно. Не чіпай, що працює. <laughs> І я так чоловіче кажу. Якщо все видно, якщо хтось навчився, дала Боже, все видно. Дивіться, золота людина поставила лайк. Бог тобі в поміч. Люди, хто не знає, як ставити лайки, то то не тільки тикати таку по екрану, то там ще знизу є такий люксик, нажали, і все файно. Дядька, розумію, що тобі погано так видно, але кажу, чисто через те, що зручніше тримати по штативові. Чисто через то поставив в такому форматі. Ну що, задаєте якісь питання по фірмі чи по щось особисте, бо маю 2,5 години їзди. Звісно, ми 2,5 години не побудемо, поки ще видно, то щось можна з вами поговорити. Бо далі буде темно, то що будемо балакати? То можу щось повідповідати. О, дивіться, білі люди, 9 лайків. Хо-хо-хо! Я ся тішу вами. Я ся тішу вами, люди, добре. Коротше, о, заїжджаємо між іншим на брамки. Хто не бачив, як за брамки платиться, зараз заодно все побачите. Розумієш, просто чому знімаю ще також в такому форматі, бо потім цей влог буде збережений в мене на цьому, на сторінці, і я думаю, людям, які будуть дивилися все-таки в горизонтальці, це набагато легше. Мені потім і загружати, і потім картинка буде широка, а не вертикальна. Знаєш, це також один із варіантів. Так, куди ми їдемо?
Їдемо. Що, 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 що? Тільки Амбер. Білет ticket. Нам, значить, сюди. Трошки тупимо, але давай, вуя, під'їжджай, бо нема коли. Ой, чекайте, бо ви мене підслуховуєте. Так. 5 метрів широкості. Заїдемо на браму. Коротше, картка у нас S100. Хто там видить, хто не видить. Під'їжджаємо. Тут, коротше, є така кніпочка. Зараз, секундочку. Я вам отко покажу. Бачите, вона вже і сама вискочила. Маємо такого білетик. Йофана мамай. А там же двічі поліцай, курва, дивиться в бінокль. Що до чого. Виділи то? Вже виглядає, чи маю пасок, чи з телефоном. А вон взагалі контроля. Не можу взяти, вибачайте, в руки, бо їдуть вон цей. Бачу, вже до хлопа залізли в машину, це транспорт дрогова, чуєте? Так, бідні дальнобойщики грошей ніц не мають. Воно дре з нього, дре. Коротше, їду я, якщо комусь, можливо, цікаво. А якщо не цікаво, то щось іде, щоб не здорово. А для тих, що цікаво, то я розкажу. Їду я аж в Гдиню, під море. Перепрошую, що так терлім-терлімкає, там трошки тихіше. Скільки кілометрів проїжджаю? Чесно сказати, по-різному. Не можу сказати, але я скажу тобі, що небагато. Дивися, зазвичай проїжджаю 600 кілометрів в день. Буває менше. Буває десь там 710. Я дуже рідко коли роблю багато. Саме більше я можу зробити десь 1000 км І це в випадку, коли я виїжджаю. Розумієте? Коли виїжджаю в рейс, можу таки трошечки навалити тих кілометрів. Наприклад, така сама в мене зараз ситуація. Я от сьогодні проїжджаю 360 до загрузки, а цілої траси було 1100. Ну, то я вже сьогодні, от бачите, з тієї 1100 забираю трохи кілометрів. І вже завтра загрузка на 8 ранку і вигрузка десь коло Мюнхена в Німеччині. То відомо, що кусок дороги я проїхати маю. О. Ну, а так то, я знаю, що сказати, ну, 10, 12. Просто я ніколи місяць не їжджу. Я їжджу там 23 дня. Ну, то так, що тобі сказати, за 2 тижні я проїхав 5, щось 5400. Ну і зараз після ремонту знову буду повертатись в рейс. Так що можеш і так, не мій венці. Дивись, на рахунок спання вночі, слава Богу, якось так виходить, якась така фірма, що зазвичай так. Дивись, у нас просто така штука, що у нас зазвичай вигрузка в 10 ранку. Ти там далі їдеш на загрузку, іншу, другу, ну то ти тоді вже десь 8 приїжджаєш так на паркінг. А якщо я тобі скажу тако, приїжджати на 8 на вигрузку, і все отак прям в тебе тютілька в тютільку летить, потім дольот до загрузки, загрузки в 10 ще щось, ну то є випадки, коли я вже четверта, п'ята вечора, я вже стою на паркінгу, монтую відоси, закидаю. Мало, я навіть не знаю, чи тут, щоб я їхав вночі. За 7 місяців, можливо, 3 рази я їхав вночі, але вночі це не означає до ранку, десь там до першої, до другої ночі. Якісь такі випадки. Але так, щоб... У тебе такий нік. Вова Зеленський. Вова, ти президент України, слухай, чоловіче, нащо тобі той бусяжний контент? Нащо тобі ті бус? Дивись, до мене на фірму, напевно, людей не треба, бо тому що я сам сюди прийшов за запрошенням. Я близько 2 років чекав, щоб сюди попасти. Я прийшов сюди через друзів, знайомих, і я їм обіцяв, що нікого своїх приводити сюди не буду. Тобто такі межі. Є фірми, знаю, де беруть на роботу, сам з них починав. Є, які беруть без досвіду.
Тобто, але ці фірми, вони близько Зеленої Гори. Я би теж від себе чисто радив на ті фірми йти максимум на 3 місяці, набратися собі досвіду, подивитися, що і як, навчитись заповняти цемерки та хобуки. І то я взагалі раджу це все зробити ще до того, як ти виходиш на роботу, щоб знати, як це все відбувається. А потім можна приступати собі до роботи. Не забувай про те, щоб почати працювати, те повинні бути польські права. Не знаю, до речі, чи зразу, чи там до півроку, здається, відколи ти в'їхав на територію Польщі. Далі тобі треба буде зробити психотести, медичне бадання. І коли ти це все зробиш, тоді тобі ще треба буде чекати в районі 2 тижнів після цього, поки буде робило свідоцтво керовців, так званий червоний папір. І лише після того тебе вуя візьмуть до роботи. Так що будь готовий, що десь потрібно буде знаходитися десь близько місяця часу, а можливо менше. Є фірми, які допомагають з цим. Наприклад, в того шефа, якого колишнього, де я в нього працював, я з ним в досить непоганих відносинах, але кажу, чисто з своєї точки зору, знаю, що точно він вам буде платив, точно він вам заплатить, точно все в будь-якому випадку не кине. Но в плані того я би довше в нього як 3-4 місяці не працював, тому що він не підносить зарплат. Розумієте? У нього зарплата підноситься, треба рік відробити, ще щось. Я в нього відробив рік, він мені на 5 злотих підняв. Чоловік, я при всій повазі дякую за все, що ти мені допоміг, типу, зі всім, але я кажу, це чисто прийти туди і так. Хоча, знову ж таки, є люди, які в нього роблять і по 5, і по 7 років, і в них зовсім інші варунки, в них вже там деяких і ставки поза 300 плюс, так скажу, від себе. На стартах, що він там зараз обіцяє, я не знаю, чесно. Не знаю, що він там. По-любому не більше 275. Почекайте секундочку. Я відкрию.
О, так, на чому я там зупинився? Ну і коротше кажу, до нього там можна, типу, зайти, подивитися, знаєте, на роботу, поговорити, ще щось. А сюди, ну, коли? На друге, як поміняти українське водійське посвідчення на польське? Розкажу власний досвід, як в мене було. Є такі міста, які хочуть переклад, є такі міста, які не хочуть переклад. Якщо перероблятися, наприклад, в Зеленій Гурі, Зелена Гура не хоче перекладу. Якщо рішати, наприклад, Валера, дивися, ти написав про 300 злотих мінімалка. Дядька, мінімалка 300 злотих – це коли вже в тебе є стаж. Я не знаю, де ви знаходите такі роботи. Якщо маєш таку круту роботу по 300 злотих, давай я йду до тебе на фірму і буду, коротше, кататися там. От я кажу, для пациків, які є, я би казав, 265 це прям мінімум такий, що ти лебідь-лебідь, ніц не розумієш. А так от 275 я би міг би йти. Ну, на нулі, де я нічого не знаю. Та і взагалі з ким я зараз не спілкуюся на паркінгах, мало в кого є більше 275. Ну я буду, типа, реально щирий. Є хлопці, типа, випадки, але кажу, це все винятки. А, права, чекайте, як поміняти, бо бляха, тут всі мені надзвонюють, пишуть. На рахунок, типу, прав. Треба мати цей переклад офіційний, він 80 чи 90 злотих. Потім приходиш в уділ комунікації свій місний, типу, платиш там гроші. До речі, я не пам'ятаю, як воно працює, але якісь там є роки. Бо мені за 150 злотих, типу, я заплатив там плюс переклад. А ще є якісь дядьки, хто були старші, чи в них там роки. А ще, якщо у них там якісь роки, то там ще плюс сотка додавалася. Приходиш, типа, туди, пишеш заяву, вони твої права українські не забирають, коли приходять польські, вони тебе повідомляють, ти віддаєш українські, забираєш польські.
Ні, звичайно, запитуй. Ми для того і пряму знімаємо. Чесно, не можу тобі відповісти. Я просто ніколи такого не шукав, тому що в Польщі зазвичай в Польщі ставки 250, а є деякі навіть 210 платять. І розумієш, 3-4 загрузки, стільки саме вигрузок. Або буває одна загрузка, а купа вигрузок. Я б не хотів. Більше ще з тею віндою постійно таскайся. Тому, пробач, не маю відповідей на таке питання. Можливо, хтось тут в коментарях може написати, є присутній, то допоможіть людині. Дивися, у мене було три категорії Б, С, С1. Саме перший раз, коли я отримав водійське посвідчення, це було 50 років. У мене потім його вкрали на Варшаві разом з гаманцем, то потім мені видали, здається, на 40 років ці категорії. А зараз тут Б категорія на 5 років, Ой, Б категорія на 15, С, С1 на 5 років. Якось так. Але ви можете в кожному разі забрати своє українське посвідчення. Написати, в мене вон якось Сережка так робив, що він написав заяву, йому воно вже українське прийшло сюди назад. Так, чекай, що там ще пише? Ну, бач, можливо, там з того, що я прочитав, що ти пишеш, що з Києва немає відповідей і не роблять це посвідчення. Це, можливо, зараз так є. Бач, я не можу знати, тому що я водійське міняв. Даже, до речі, навіть не пам'ятаю, коли його міняв. Рік тому. Десь так. То не можу сказати. Знаю, що було без проблем. Прийшов, зробив. Все. Так само з тими картами побиту. Треба знати, в яких містах подаватися, щоб скорше їх отримувати, бо то катастрофа.
Є місця, де ти півтора року, слухай, чекаєш. Ну що, ще буде якісь запитання, бо якщо ні, то прощаємось тоді. Вийшов чисто з вами кілька запитань відповів. Можу навіть, до речі, якщо вам цікаво, такі стріми запускати в Німеччині. Чисто поговорити, побалакати на тему все. Коротше, добре тоді. Всіх обняв, припідняв. Тримайтеся купи. До речі, ще прочитайте останнє повідомлення. І прощаємось.